Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про кольори. Колір є елементом мистецтва, а теорія кольору – це ціла наука, яка, до речі, вчить мистецтво використання кольору. Ці знання просто необхідні дизайнерам, художникам, візажистам, модельєрам та й кожній людині. Кожна людина хоч раз у житті стикається з проблемою, який колір обрати. А що вже казати про тих, чия робота пов'язана з кольорами? Це оці ті ж самі дизайнери, модельєри, візажисти та фотографи і, звісно, графічні редактори. Але на допомогу прийде кольорне коло. Їх існує багато. Перед вами кольорне коло Іттена. Його часто використовують в дизайні, графіці та в мистецтві. Насправді, не усі мають впевненість у своєму почутті кольору. Йоханнес Іттен був справжнім майстром своєї справи. Він створив чудову шпаргалетку для усіх нас. Коло Іттена розділено на 12 секторів. Якщо засвоїти кілька простих правил, ви ніколи не поєднаєте разом недоречні кольори. Всього у колі три типи кольорів. Три основні кольори, вони всередині. Далі йдуть три вторинних кольори. І у зовнішньому кільці розміщено третинні кольори. Третинних кольорів 6, вони позначені трійками на цьому малюнку. Усередині кола розміщено основні первинні кольори. Це синій, жовтий, червоний. Вони використовуються для створення інших кольорів. Запам'ятай, ці кольори не можна створювати шляхом змішування інших кольорів. А от при їх змішуванні і виходить все різноманіття кольорного кола. Я впевнена, ти вже не раз експериментував з кольорами під час малювання. Наступні три кольори – це фіолетовий, зелений та жовтогарячий. Це вторинні кольори. Ми отримуємо їх в результаті змішування двох основних кольорів. Проведи дослід. Візьми однакову кількість двох основних кольорів, наприклад, жовтий та синій, та змішай їх. Для досліду можеш використовувати фарби, пластилін або підфарбовану воду. Який колір ти отримаєш?
Так, якщо змішати жовтий та синій кольори, отримаємо зелений. А що буде, якщо ми змішаємо інші первинні кольори разом? Наприклад, червоний з синім та червоний з жовтим. Як ти думаєш, які вторинні кольори у нас вийдуть? Проведи подібний дослід зі своїми фарбами. Змішай основні кольори парами між собою та порівняй результати. Повернемось до кола Іттена. Ми вже розглянули первинні та вторинні кольори. Залишилось роздивитись зовнішнє кільце, де найбільша кількість кольорів. Їх ми отримуємо, змішавши вторинний колір з основним. Наприклад, зелений з жовтим або зелений з синім. Зверни увагу, третинні кольори на малюнку відмічені цифрою 3. Як же використовувати коло Іттена? Якщо запам'ятати кілька простих правил, завжди можна буде швидко підібрати 2, 3, 4 кольори, які будуть ідеально сполучатись між собою. Перший спосіб підібрати кольори – це обрати додаткові або аналогічні кольори. Додаткові кольори – це пари кольорів, які контрастують один з одним більше, ніж будь-які інші. Вони розташовані навпроти один одного на кольорному колі. Тобто це кольори, які найкраще доповнюють одне одного, утворюють найяскравіші поєднання. Наприклад, червоний та зелений, жовтий та фіолетовий, синій і помаранчевий. Аналогічні кольори – це три або більше кольорів, які знаходяться поруч один з одним на кольорному колі. Вони виглядають дуже схожими, а якщо дивитися разом, то виглядають приємно. Щоб підібрати для свого малюнка, інтер'єру чи комплекту одягу, або, як зараз модно казати, до свого луку, ідеальні сполучення кольорів, треба обирати протилежні кольори, нагадаю, їх називають додатковими, або три кольори, які йдуть поряд. Також використовуємо геометричні фігури. Кольори на вершинах цих фігур утворюють ідеальні сполучення. Нема більш натхненного митця, ніж сама природа. Саме спостереження за прекрасним світом навколо нас та відтворення його у картинах художників підштовхнуло людей до розуміння гармонії у кольорах. Сподіваюсь, тепер тобі буде набагато легше добирати кольори, щоб втілювати свої творчі ідеї. Можемо переходити до практичної роботи.